Всім привіт, любі друзі, з вами Stunt Rider. Сьогодні в нас буде потужний влог. Сьогодні буду на круїзері. Поїдемо зараз на нову пошту. До круїзера купив одну деталь, дві деталі, але ви узнаєте потім. Потім поїду в коледж, там дещо треба по справах. Ну і тоді десь поїдемо катати. З вас лайк, підписочка і полетіли. Це потужно. Ковалину мені прислали. О, щось там непонятно. Панцирь. Так, чуть-чуть спойлер, чуть-чуть, якщо буде видно. О-хо-хо-хо-хо. Панове, ну це буде вже п'ятнадцять o'clock робитися. Ну ви зрозуміли, що тут буде не по-дитячому. Все, лечу домой і ставлю покришки. Показую для вас апарат, це, це дуже потужно. Це взагалі. І ставимо лайки, підписочки і показую. Все, давайте. Чекаю. Ви підписались? Тигри. Показую. Ой-ой-ой-ой. Ну, покришки. Покришки це жорстко, але тут капець. Тут іди помер. Тут треба чуть-чуть напильничком дати, але тут по боках влізає. Ну я думав, що не стане. Тут вилка на двадцять четверте колесо. І покришка два і п'ять. Це <laughs> ну, нормально. Головне, що стало, але тут такі восьмерочки. Ну, черкає. Треба вдома порішати. Так, зараз ще раз покажу. Напишіть в коментарях, що ще змінилось. Що я ще тут купив нового, і буде файно. Так, тако обзор, обзор. Ну, покришки взагалі люті. Тако уважно дивимося. Тако буде цікаво, чи все ви напишете правильно. Що я тут купив, що я тут змінив. Ну і все, зараз лечу в коледж, може там щось підснімаю. І поїду домой, тут чуть-чуть напильничком дам. Вилочка вже нормальна була. Бо зараз мені тут протектори постирає і буде все. І тільки їх вдів. А я чуть-чуть колесо вирівнять і все, і буде готовий bike. Щось я взагалі зарано виїхав. Ще часу в мене є, хвилин двадцять десь. Я думав, запізнюсь, так спішив в останні хвилини вже тут покришку надягав, настроював все. Не, ну покришки вообще топчик. Оп. Це козирні покришки. Так, ну що ще? Це таке оце гідру. Гідру ви могли побачити Е, коли я кур'єром був, я її поставив, щоб щось, щоб привикнути до неї хіба що, да. То чуть-чуть її проспойлерив. Ну то так, що далі. На радіаторі вона, то ще топчик. Радіатор. Але я не знав, що колодки з радіатором суцільні, то треба з радіатором. Блять. Але не знаю, напевно, як ці струться, то вже без куплю і все. Дальше Кіплінг вернувся. Родной Кіплінг. Без. Дальше ковпачки. Есть. На другій стороні. Ем, Тоже козирні. Поснімав, щоб їх не вкрали, але. Але нормально. Далі, що у нас шатуни перекрашені. Тут хром. Бо вони як стираються, вони хром стають, то якраз вона буде під колір сливатися і буде нормально виглядати, а не на як червоних, бо там воно виділялося. Наконець-то поставив нову звізду, але бляха колір не підібрав. Мало бути, типу, типу щось такого, але. Але, на жаль, вийшло чуть-чуть таке під оранжевим кольором. Е, ну і вилочка, вилочку, бляха. Це взагалі. Я думав, таку вилку не найду. Але порішав. Думав, стане чи не стане ця покра. Але нормально. То зверху чуть-чуть оп, цепануть. Ну і буде добре. Вже зацеп буде тут хорошенький. То тільки привикнуть треба до гідри, бо ще не так чувствую. Поїхати знов, мабуть, на парковочку. Там розкататися. Ну я вже розкатувався, але влог не знімав, то. Все впереді. Ще якраз весна почалась, тепло, то буде такий пушечний контент, я вам кажу. Фінішна пряма до коледжа. Зараз там схожу по справах. Ну це секрет, не буду розказувати. Там я навчаюся. Ще пов'яжемо. Тільки один тут, ви всі біля мене тако пройшли, не побачили. Як це?
Що, що за блогер?
Блогер, будете у влазі. Останній раз на влог.
Я на GoPro C E O.
Щоб були згадки. Все, давайте. Потім десь зустрінемось. Я його тапки носив, що аварія була. І там ззаді поліцейська машина стоїть ще й. А он вона припаркувалась, <laughs> капець. Собі їду спокійненько. Ох, бляха, тролейбус пернув. Пройшло пару годин, чуть-чуть настроїв bike, але тепер тут. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Дальше будемо заднє колесо міняти, е, не міняти, а рівняти. Бо тут у нас тако нормально, а тут в моменті просто чиркає. Будемо вирівнювати чуть-чуть колесо. Саме буде катати Віталік три тисячі. Якраз йому цю покришку везу, він хоче купити мене. Оп.
Будемо цей влог знімати від сторони. То Віталіка поснімаю, то він мене. Може по стріту поїде, можемо поїхати, кстати, за епіцентр. Бо для цих покришок там такі угли можна робити. Бо за епіцентром там такий асфальт, що пісок не приліпає туди, і покришки як на гонках. Без піска, і вони такі чорні прям стають. Це добре. Так що зараз зустрінемо Віталіка. Ну, я ще не казав, як велосипед виглядає, тільки в телеграм-каналі своєму е- показав назву покришки. І вже там такі, о, то подивимося на реакцію Віталіка на, на цей bike. Генсер.
Що ти?
Єсть. Тримай свої покришки.
То вези ти одну, я одну. Чи будеш навалювати?
Е, ну, ну, давай.
Твою
Жорстко. Ти казав, хукворми на круїзерах таке собі.
Ну, йо.
Чи запор?
Але чекай. Ну то потужно.
Потужно?
Це вилка Максима, да?
Так. Іди поміряй. <laughs>
Ну то точно, йоп твою мать.
Оце прям жорстко.
Йо. Йо.
Сочний круїзер, типа.
То бричка.
Ну, у відосах він взагалі маленькі покришки, але в мене обода широкі, і зато вони ще більше стали. То нормально. Віталік навалить, як від сторони він виглядає. О, це махіна масивна. Від сторони я ще не бачив бричку. Оп-оп. Сліки продав йому за сто гривень, а ну вивалюй касу, де мої сто гривень?
Тако. Все, рахуємо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
десять, двадцять, тридцять, сорок.
двадцять. сорок.
Тако.
сорок п'ять.
п'ятдесят.
п'ятдесят. п'ятдесят гривень, дев'яносто гривень і п'ятдесят копійок.
На десятку. І на ще.
О, все, все є. Тепер я маршрутчик з копійками буду. Віталік заряджений двома покришечками.
Все, потужно.
На солідному їде. Зараз будемо їхати десь на якесь СТО чи веломагаз, щоб накачати. Там поміняємо покришечки.
Я, камеру зараз ще проб'ю.
Заряджений bike. Поло.
Пушка гонка.
Поло дирт, поло стрит. Це для мене взагалі спущено. Ти сядеш, воно прогнеться.
Ось миша.
Дивимося.
Да.
Главне правило стріта це... А ну показуй. Ну, чуть-чуть. Це головне правило стріта, щоб були восьмерочки.
О!
Це жорстке правило.
Чекай. Ско.
Зараз будемо вирівнювати чуть-чуть колесо.
Зараз лам... рама трісне. Я не знаю, як я говорю.
На потужному.
Ушло колесо, любі друзі. Вирівнюю. О!
Ще.
Головне, щоб колесо не одлетіло. Було нормально.
Так, а? Що?
Іди померь. Знову робота у нас. Я не знаю. Це треба пилять тут. Ну, колесо не до кінця сідає. Коротше, виходить шляпа. І тут вже взагалі нема місця. То... О, постав.
Баскетбол.
Постав. Чи влізає. О.
О!
Показуй вилочку.
Чух.
Зробили, зробили мені вилку. Чуть болгарочкою тут обрізали. Ну, нормально. Головне, оцю восьмерочку вирівнять. Таліка теж bike нормальний. Теж. Тут тобі влізуть бандури.
Трактор. Що?
Ставиш цю вилку. Віталік буде робити свою бричечку. Ми на Златій плазі знову. Знову педалі.
А ну, тільки не в мене. Как всегда дресня, брат. Как всегда дресня. Блядь, блядь. Как всегда дресня.
Такий вийшов влог, ставимо лайки, підписочки, колокольчики, в інсту залітаємо, підписуємося. Буде актив, будуть сходочки, розіграші. Ну все тоді, всім пока.